Настя, привіт! Давай сьогодні поговоримо про комунікацію зі співробітниками. Підкажи, будь ласка, з свого досвіду, з чого починати вибудовувати комунікацію з командою компанії?
Привіт, Марино. Дуже гарна і нагальна тема про комунікацію, коли ми зараз працюємо, багато хто віддалено. Я думаю, перше, з чого потрібно починати, це перше з гарної команди HR, яка може бути бізнес-партнером і бути з бізнесом на ти. І в самій HR-команді має бути вибудовані комунікації правильно. Друге, з чого починати, з правильного підібраного персоналу, який відповідає вашим цінностям. А далі з правильного вибору методу комунікації в вашій компанії, який більше всього підійде до тієї цільової аудиторії внутрішньої, яка є вже в вашій компанії.
А які основні інструменти, платформи ти рекомендуєш для використання комунікації з нашою командою?
Ну, дивись, як інструменти, ну, по-перше, є комунікаційні такі стандартні, як імейл, імейл-розсилки, можуть бути там дайджести щомісячні або онлайн якби інформаційні журнали, які можна випускати в компанії. Це стандарт. Дуже часто зараз використовують внутрішньокорпоративні соціальні мережі або внутрішньокорпоративні сайти, де можна шерити інформацію про те, що відбувається в компанії, спілкуватися, або просто чатики в месенджері, на закриті групи в соціальних мережах, чатики там в WhatsApp, в Телеграмі. <clears throat> Крім того, є опитування персоналу, які є також частиною комунікації, коли ми питаємо зворотній зв'язок і просимо, щоб нам надали зворотній зв'язок. Методом комунікації можуть бути робочі групи, коли ми обговорюємо якийсь процес, можуть бути внутрішньокорпоративні конференції, коли ми створюємо разом стратегію, візію або підсумовуємо якийсь період. Це можуть бути якісь конкурси, які допомагають нам надати якісь ідеї в бізнесі, побачити більше співробітників, поспілкуватися з ними.
Є така проблема, що дуже часто, в основному на цих внутрішньокорпоративних чи сайтах, чи месенджерах, де відбувається комунікація з командою, в основному пише або HR-менеджер, або PR-менеджер. Як от залучити інших колег з компанії до цього спілкування всередині на внутрішніх порталах?
Тут дам декілька порад. По-перше, коли ви створюєте, спочатку зробіть опитування, дізнайтеся взагалі, який месенджер або який вид комунікації був би прийнятним для вашої цільової аудиторії, де вони частіше всього знаходяться і що буде більш зручнішим для них. Крім того, проаналізуйте вашу вікову аудиторію. Ті, хто молоді, вони більше користуються телефонами, відповідно, там може бути якийсь месенджер або якісь, ну, те, що можна швидко відкрити в телефоні, да, для більш старшої аудиторії, напевно, це щось має бути на комп'ютері. Потім подумайте про той контент, який буде цікаво читати цій цільовій аудиторії. Знову ж таки, ми відходимо, от як ми пишемо для соціальних мереж назовні, ми аналізуємо портрет цільової аудиторії, чим вона цікавиться, відповідно, про те ми і пишемо, щоб їй було цікаво. Проводьте іноді якісь інтерактиви, там, де потрібно там, розіграші, конкурси, в яких потрібно взаємодіяти. І залучайте їх до того, що вони також можуть ширити інформацію, подати свої новини. Можливо, надавайте, не знаю, якісь призи за те, що там за активність, тобто на початку заохочуйте їх. Крім того, поширюйте серед ваших співробітників взагалі, що у вас є ця соціальна мережа, тобто зробіть невеличку піар-кампанію, емейл, не знаю, повісьте QR-код в офісах, якщо ви в офлайні. Час від часу нагадуйте про те, що у вас взагалі є корпоративна соціальна мережа. Але основне – це проаналізувати цільову аудиторію і зробити цікавий контент під вашу внутрішню цільову аудиторію.
Дякую, Настя, за поради. Колеги, напишіть в коментарях, які у вас основні проблеми, запити зараз в комунікації зі своїми співробітниками команди, і ми будемо раді відповісти з Настею на ці запитання в Телеграмі або в наступному відео.